У Вараші та на території Вараської громади відбулися навчання щодо дій у разі виникнення радіаційної аварії на Рівненській АЕС з викидом радіоактивних речовин, спричиненої агресією Російської Федерації. Як діяти у випадку надзвичайної ситуації, аби забезпечити своєчасний захист та евакуацію населення, детально пропрацювала комісія ТЕБ та Н С Рівненської області, а також усі залучені до процесу служби. Результатом навчань має стати засвоєння чіткого алгоритму дій.
Щоб голова тергромади, староста в селі, поліцейський офіцер громади, голова районної військової адміністрації, всі залучені до процесу евакуації, щоб вони чітко розуміли, що їм робити.
Про готовність Вараша та Вараської громади до оповіщення та організацію евакуації населення доповів міський голова Вараша Олександр Мензул та начальниця Вараської районної військової адміністрації Людмила Мариніна. Оскільки до участі в тренуваннях залучалися рятувальники, поліцейські, медики, енергетики, працівники обласної та районної військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, питання дій у надзвичайній ситуації пропрацьовувалися детально, визначалися моменти, які потребують поліпшення.
І в кінці навчань ми сформуємо повний перелік покращень, які маємо зробити, від таких простих речей, як де ми будемо заправляти автобуси, які водії будуть залучені до евакуації, як ми будемо забезпечити евакуйованих людей одягом, як будуть приймати ті території, які визначені по евакуаційних планах цих людей, скільки потрібно запасів води, їжі. І за кожну таку критичну точку має бути конкретно закріплений відповідальний.
Участь у навчанні брали й окремі підрозділи Рівненської АЕС. Зокрема, уповноважений персонал здійснював радіаційний моніторинг, аби визначити умовно населені пункти, які потребуватимуть евакуації.
Нас попросили змоделювати ситуацію, коли складеться е, така ну, коли складеться ситуація, е, при якій необхідно евакуйовувати місто Вараш. Ми підібрали погодні умови, провели такі розрахунки і надали сьогодні рекомендації по захисту населення в результаті цієї умовної аварії. Але ми спеціально старалися їх не надавати як можна довше, щоб служби від, почали відпрацьовувати якби в реальному часі.
А це умовно збірний пункт евакуації, розгорнутий за участю працівників станції. До тренування залучене й цивільне населення. Реєстрація, йодопрофілактика, видача респіраторів, формування груп для евакуації, посадка людей на транспорт і відправлення їх по маршрутах. Попри те, що усі ці дії тренувальні, збірний пункт евакуації на практиці відпрацьовує організацію і злагодженість дій.
Сьогодні в плані навчань ми показуємо роботу комісії Т П Т Н С спільно з евакокомісією району Вараського, крім того, спільно з евакокомісією Вараської міської ради.
В ході самих навчань розгорнули збірний пункт евакуації номер п'ять у місті Вараш і саме показуємо, як проводиться робота по формуванню колон, по облаштуванню самого збірного пункту.
Чим більше ми проведемо таких навчань, тим краще будемо готові реагувати на надзвичайні ситуації, наголосив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».